Я дуже хочу подякувати програмам ПРООН, за сприянням яких, власне кажучи, обладнання, яке тут, це вже близько мільйона гривень, які ми отримали, і це спеціалізоване обладнання саме для фізичної реабілітації.
Для відновлення наших військових, наших цивільних жителів з проблемами опорно-рухового апарату внаслідок травм, неврологічних пошкоджень, поранень.
Спеціальний комплекс вправ, який використовуємо для зняття компресії нервових корінців, тобто зняття болю в спині. Ці проблеми у військових виникають, як правило, за рахунок того, що вони постійно з великим навантаженням, ті ж самі бронежилети, шоломи, амуніція вся. Тому навіть військові, які бувають у відпустках або на лікуванні, приходять сюди, і ми з ними займаємось, трішки їх розвантажуємо. Ми робимо масажі, є пресотерапія і ультразвукова терапія.
Поєднання і навчально-матеріальної бази, і база, яка надає реабілітаційні послуги, в тому числі ветеранів, розуміючи, що тут створений центр ветеранський по підготовці, який в минулому році у нас вже випуски зробив, і зараз ми цих хлопців і дівчат, які будуть надавати допомогу нашим ветеранам, готуємо тут. Вони отримують ці знання, мають сертифікати, викладачі підготовлені. Тепер ще є навчально-матеріальна база, і в тому числі і вплив має ветеранський центр. У нас 17 закладів охорони здоров'я, які мають такі реабілітаційні відділення, з'являється ще один. Плани у нас великі на цей рік. Ваша підтримка, ті програми, які ми розглядали на минулому тижні, які затверджені вашим керівництвом, вони, безумовно, нададуть нам нові можливості для наших громад, для наших ветеранів. Робота на перспективу, на те, що сьогодні актуально і потрібно для нашого суспільства, для нашої Сумщини. Найбільш активна потреба нашого суспільства, нашої громади великої в Сумській області. Це зараз, коли більше 80 тисяч у нас сьогодні потреба ветеранів, членів їх сімей, і ця потреба має бути задоволена. Поєднання науки, поєднання практичних програм, які ви впроваджуєте сьогодні в життя, той досвід світовий, який є наших міжнародних колег з ПРООН, це поєднання, безумовно, буде сприяти створенню тих належних умов для наших героїв.